Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. У Паневежиському освітньому центрі відкрито школу вихідного дня для українців. Віце-міністр закликав держави приєднатися до створеної Литвою коаліції з розмінування. Українка відкрила картинну виставку. Завершено мінометні курси для українських військових, які приїхали на навчання до Литви. Відома українська письменниця Ганна Гінь опублікувала книгу про харків'янина в Литві. У суботу у Паневежиському освітньому центрі відкрилася українська школа вихідного дня «Надія». Це один із заходів проєкту «Прийом та рання інтеграція біженців з України», який реалізує Паневежиське міське самоврядування, йдеться в прес-релізі Паневежиського міського самоврядування. У школі вихідного дня українці вивчатимуть не лише литовську мову. Тут проходитиме навчання, спортивні тренування. Українською мовою будуть представлені литовські та українські традиції та звичаї, обговорюватимуться культурні відмінності. Заступник міністра національної оборони Грета Моніка Тучкуте під час відвідин у п'ятницю Міжнародного промислового форуму у Києві розповіла його учасникам про важливість оборонної промисловості після початку російського військового вторгнення до України. У ході заходу віце-міністр також розповіла про проблеми розмінування звільнених територій України. Вона закликала країни приєднатися до коаліції, що створюється в Литві з розмінування як шляхом фінансових внесків, так і зробити свій внесок шляхом придбання необхідного обладнання. Українка Алла Банюленя відкрила виставку своїх картин «Трансформація» у парафіяльному будинку костелу Непорочного Зачаття Діви Марії. На відкриття прийшли привітати художницю українські та литовські друзі.
Коли я пригадую свою першу виставку, яка була в дві тисячі сімнадцятому році, е, то що я можу, е, що можу сказати, що змінилося з того моменту, так це те, що, е, зараз я пишу, е, свої роботи по-іншому, вони більше, е, філософські, е, в них також, е, дуже багато різних, е, яскравих кольорів. Е, буває, е, останнім часом, е, в мене і багато темних кольорів, тому що на мене, як і на кожного митця, впливають, е, події в світі. І, е, н-, останнім часом це все від цього ніде не дінеться, це все пе-, пов'язане з Україною, ці переживання, цей біль. Ну і тому в мене інші трохи роботи стали. Можливо, не такі, е, скажімо так, світлі, як і раніше.
Завершилися двотижневі мінометні курси для українських солдатів, які приїхали до Литви на навчання. У ході цього курсу військовослужбовці України пройшли навчання роботі зі сто двадцятиміліметровим мінометом «Тампела». Зазначається, що литовська армія продовжує підтримувати Україну, яка бореться із російською агресією. Наразі у Литві проходять міжнародні інструкторські курси та курси зі знешкодження вибухових речовин. У Великій Британії та Німеччині навчальні групи, що складаються з інструкторів литовської армії, разом із союзниками до кінця цього року навчать тисячі українських солдатів та нададуть їм базові військові знання та навички, необхідні для виживання та дії на полі бою. Відома українська письменниця Ганна Гінь видала у Литві книгу про простого харків'янина. Ганна Гінь – українська письменниця та публіцист із Харкова. Її пости у соціальній мережі Facebook збирають сотні тисяч коментарів та реакцій. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вона почала вести військовий щоденник. Щоденник перетворився на книгу «Як справи», яка довго не затримувалася на полицях книгарень України. У вересні у Литві з'явився литовський переклад книги. З вами була Дарина Назаренко. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі наступної середи о двадцятій нуль нуль.